Всіх вітаю на нашому каналі! Сьогодні ми з вами будемо робити рулетики з курячих стегенець. Для цього нам потрібно ось курячі такі стегенця. Далі ми маємо ще приправи, щоб маринувати їх. Зі стегенця потрібно вирізати кісточку. Далі стегенце накриваємо харчовою плівкою та відбиваємо, як на відбивні. Накриваємо плівкою і відбиваємо. Так, ось що в нас вийшло. Тепер продовжуємо так з всіма стегенцями. Так, ми вже відбили наші стегенця. Тепер робимо соус. Вливаємо декілька ложок оливкової олії. Сюди ж додаємо пів чайної ложечки орієнтовно гірчички. Далі в мене ось є часничок, приправа до курки, є базилік також і є паприка. Закидаємо до нашої олії і гарненько все вимішуємо. Готуємо ось такий маринад. Тепер ще додаємо сюди, у нас є кілограм 200 грам м'яска. Додаємо одну чайну ложечку солі і ще трішечки. Все гарненько вимішуємо. І ось таким соусом беремо наші стегенця, змащуємо щиро, розмазуємо гарненько. Нехай вони маринуються. Ось так складаємо в сторону знову ж. Так. І наші стегенця так будемо лишати на хвилин 30. Поки наше м'яско маринується, ми швиденько наріжемо цибульку. Цибульку ріжемо кубиками. І скидаємо на сковорідку. До цибулі додаємо трішки олії і відправляємо смажитись на невеликому вогні. Тим часом, допоки наша цибулька буде смажитись, ось так кришимо шампіньйончики, ріжемо на невеличкі кубики. Наша цибулька трішки підсмажилася, орієнтовно 3 хвилинки десь смажилась. Тепер додаємо сюди наші шампіньйони. Не забуваємо перчити, солити.
І це все смажимо до готовності. До наших печориць в кінці не забуваємо дати шматочок масла, а також ложечку сметанки. І ще хвилиночку протушуємо, і наша начинка готова. Коли наші грибочки схололи, ми натерли ось 100 грам сиру орієнтовно, додаємо до грибів, вимішуємо. А тепер беремо м'яско, кладемо наші грибочки. Ще ось в мене є перчик, який нарізаємо соломкою і закручуємо рулетиком все це діло. Ось так. І кладемо форму для запікання. Швом донизу. І знову беремо м'яско, наповнюємо його трохи начинкою, кладемо полосочку перчику, ще трошки начинки і знову формуємо рулет. І знову швом донизу. І так наповнюємо всі наші рулетики. Тепер наші рулетики запікаємо в розігрітій духовці 190 градусів, орієнтовно 30 хвилин. Поки наші рулетики печуться, підготуємо соус. Ось ми взяли чайну ложечку меду, додаємо орієнтовно 2 столові ложки соєвого соусу. І все це гарненько розмішуємо до однорідної консистенції. Так, ось ми розмішали наш соус. Далі, коли пройде 30 хвилин, стегенця спечуться, ми дістанемо і змастимо стегенця цим соусом. Вже пройшло 30 хвилин, ми дістали наші рулетики і зараз зверху смащуємо щиро нашим соусом. І знову ставимо в духовочку на хвилин 10, щоб гарненько зарум'янились зверху рулетики. Наші рулетики вже спеклись, ми дістали них, вони зараз будуть охолоджуватися. Получилися дуже запашні, рум'яні, апетитно дуже виглядають. Раджу, пробуйте, смакуйте, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, вподобайки. До нових зустрічей. Пока-пока!